Ініціювали цю молитву, панахиду за хлопців наших, героїв, які були вбиті, за Україну, за волю. Будемо спільно молитися, дякувати Богові за їхнє життя, яке сьогодні продовжується у вічності. Бо смерть – це не є кінець, це перехід до іншого виміру життя, до вічності. Ми, конечно, мусимо в це вірити. Бо коли Христос помер і воскрес, так і ті, які померли у Христі з вірою, будуть жити навіки. Пам'ять сильніша за смерть, любов сильніша за смерть. Ми віримо в це, і в цьому наша віра. Хай Господь прийме нашу молитву сьогодні спільно. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Духами праведних померлих, душі рабів твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоєму місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закони, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, Сергія, Юрія, Михайла і тих, що з ними були вбиті, за волю України, і щоб проститися їм усякому прогрішенню, вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Щоб Господь Бог поселив, щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, Сергія, Юрія, Михайла і тих, що з ними були вбиті за волю й свободу України, у місті світлому їх упокой, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прогрішення, чинене ними, словом чи ділом, чи думкою, чи або помислом, як благий і чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила й не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда твоя правда навіки, і слово твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаєм з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.